Дякую всім вам щиро за спільну молитву. І хай Боже благословення буде на кожному з вас. Знаєте, псалмопівець Давид дуже гарно говорить такі слова. Господи, навчи мене, де Твої дороги, вкажи мені, де Твої стежки. Господь, показуючи нам дорогу, Він показує її не для того тільки, щоб людина йшла, але людина також мусить зауважувати дуже круті повороти в цьому житті, на тих дорогах. Бо з тих е, поворотів можна дуже легко вилетіти. А в чому полягає дорога життя з Господом? Що ми народилися і йдемо з Богом. Знаєте, один святий дуже гарно все молився. Його молитва полягає, полягала в дуже простих словах. І він казав так: Боже, не відпускай моїх рук, своїх рук. Це так важливо, стежки розпізнавати, стежки ті. Стежки дуже часто є колючі, тернем, тернем устелені, і дуже боляче йти. І кожен раз ми собі задаємо питання, чому не можна простіше жити? Чому моє життя завжди з такими якимись е, крутими, звивистими стежками встелене? Справа в тому, що кожен з нас, отримавши таїнство хрещення і миропомазання, покликаний сповняти, пізнавати промисел Божий і сповняти волю Божу. Тому що наше покликання – це повернутися і стати спадкоємцем вічних благ. Повернутися. І сьогоднішній Євангеліє від Марка, <clears throat> знаєте, взагалі Марко є дуже цікавий е, такий письменник, який так гарно пише. Він завжди інтригує читача, тому що ця особа є надзвичайно така, якщо так проаналізувати його, ця особа є дуже глибоко, скажімо так, мисляча і з логічним підходом. І все те, що він пише, він, він пише найкоротше Євангеліє з усіх чотирьох євангелистів і належить до синоптичних євангелистів, і один з найкращих, хто так лаконічно, лаконічно від, Намагався розкрити діяльність особи та особу Ісуса Христа, діяльність та особу Ісуса Христа. І тут є дуже важливо звернути увагу євангелиста Марка, який дуже чітко підкреслює, Бог може проходити і бути серед нас, та ми Його не побачимо. Ми Його не побачимо. І от, власне, Марко чітко вказує, ну, прийшли е, учні та й кажуть вчителю, іди там тут твої родичі, мама твоя прийшла, брати твої прийшли. І він каже, хто моя мати, хто мої брати? Це ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Отже ж, Господь показує нам дорогу і вчить нас, як ті стежки правильно долати. Бо вони мож, не, не завжди є рівні, не завжди вони є прості. Але Господь показує, що, що нам треба робити. Це пізнавати Його в своєму власному житті, не говорити про нього, а говорити з ним. Щиро говорити з ним. І що таке є хула супроти Духа Святого? Один святий дуже гарно пояснює, що це є неприйняття Бога в своєму власному житті. А саме, яким чином? Ми всі кажемо, ми любимо Бога, ми Його дуже е, цінуємо. Але коли ми не приймаємо Його промислу, Його провидіння, Його волі, але воля Його не для того, щоб ми з вами страждали. Це є хибне наше поняття. І ви, і всім переказуйте, такого не існує, щоб Бог посилав страждання людям. Люди чинять собі самі страждання. Вони ускладнюють дороги, ускладнюють стежки, а потім це все падає, як розжарене вугілля, як каже пророк Ісая, нам на голову. Але Бог цьому не винен. Це наш вибір. Знаєте, якщо Ізраїль сорок років ходив по пустині, то був, щоб він не приймав Бога, а це можна було зробити за дві неділі.
Отже ж, наше рабство водночас є свобода. Отже ж, вибір завжди за нами. Чи свобода прийняття Бога в своє життя, чи рабство гріха. І я бажаю кожному з нас, щоб ми Духа Святого, Його провидіння навчилися слухати. Прийди, Святий Душе, Господи, серед нас, навчи нас мудрості, лагідності, терпеливості і прийняття Твоєї святої волі в нашому власному житті. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.